Російські окупанти не припиняють штурмувати Луганщину. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую. Ситуація там є дуже важкою, але контрольованою. Збройні сили України героїчно відбивають атаку окупантів. Про це розповів голова ОВА Сергій Гайдай. За його словами, окупанти обстрілюють зі сторони Кремінної. Гайдай зазначив, що найважча ситуація зі сторони Кремінної. Росіяни ведуть активні наступальні дії та підключають важку техніку. Але Збройні сили України контролюють ситуацію. Окупанти постійно гатять з важких калібрів, підключають важку техніку та танки. Вони намагаються розвивати певний успіх на цьому напрямку. Але в них нічого не виходить. ЗСУ героїчно тримаються. Гайдай зазначив, що росіяни планують наступ на Лиман, але Гайдай запевнив, росіяни зупиняються там, де їх зупиняють наші захисники. Зараз вони обороняються, але коли отримують техніку, то зможуть вести контрнаступ. Росіяни цього бояться. Українські військові знищують росіян пачками. Окупанти пруть на наші позиції м'ясом, не жаліючи своїх людей. Багато валяється по полях та лісах і ніхто їх не забирає. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.